В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Нічого собі!
Ми ще ніколи не бачили такої книги.
Дивись уважно, цікаво, хто це?
Радуйся, Маріє, Господь з тобою.
Що це? Хто це?
Благословенна ти між жінками.
Чому ти мене так називаєш? Що це означає?
Не бійся, Бог вибрав тебе. Ти народиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде сином Всевишнього.
Як це може статися? Адже я не одружена.
Дух Святий зійде на тебе. Тому і дитина, яка народиться, буде сином Божим. Ось твоя родичка Єлизавета, хоч уже не молода, незабаром народить сина, бо в Бога немає нічого неможливого. То ти погоджуєшся?
Ось я, Господня слугиня. Нехай буде так, як хоче Бог. Єлизавета чекає дитину? Це чудо! Усі вважають, що вона не може мати дітей.
Мир тобі.
Маріє, ти? Ой! Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого. Ти, мати Господа мого, прийшла до мене. Це велика честь для мене. Навіть моя дитина зраділа, коли залунав твій голос. Заходь, пригощу тебе чимось.
Єлизавето, яка я рада, що у вас буде дитина, аж не віриться.
Мій чоловік Захарія теж не одразу повірив ангелу.
Ангелу?
Розкажу тобі усе по порядку. Ти знаєш, що ми з чоловіком живемо вже довго, живемо мирно, усе у нас є, але я не могла мати дітей. І от одного разу Захарія, мій чоловік, був у храмі. Якраз була його черга увійти у святиню і кадити. Усі залишилися на дворі.
Не бійся, Захарія. Бог вислухав твою молитву, і жінка твоя, Єлизавета, народить сина. Ти назвеш його Йоанн, і він ітиме, щоб приготувати дорогу Господу.
Цього не може бути, ми вже старі.
Мене звати Гавріїл. Господь послав мене сказати тобі цю новину. А за те, що не повірив, станеш німим, аж поки не народиться твій син. Захаріє, що з тобою? Що трапилось?
Ось так все сталося. То ти залишишся у мене?
Так. Хочу дочекатися народження твого синочка.
Єлизавето, як ви назвете дитину? Захарія? Як батька?
Ні, Йоанн. Та ж у вашій родині немає нікого з таким іменем.
Захарія, що скажеш?
Він зватиметься Йоанн.
Мені вже час повертатися. Я дуже рада за тебе, Єлизавето.
Вітаю тебе, Маріє! Стомилася?
Не дуже. Знаєш, Єлизавета народила сина.
Знаю, люди про це говорять. І ще говорять, що ти вагітна?
Так, я народжу Божого сина.
Маріє, я тебе дуже люблю, але тепер не зможу одружитися з тобою. Прошу, йди з цього міста, інакше тебе можуть убити.
Дякую, Йосипе. Нікуди я не піду. Вірю, що Господь потурбується про мене.
Йосипе, не бійся одружуватися з Марією, бо дитина, яку вона носить під серцем, син Божий. Коли він народиться, даси йому ім'я Ісус, бо він врятує народ свій від гріхів їхніх.
Маріє, ангел приходив до мене. Я не залишу тебе ніколи і дитя. Буду піклуватися про вас.
Чому ми не дивимось далі? Так нечесно.
Усе чесно, нам пора. Наступного разу дізнаємо, що було далі.